Найхолоднішим днем цієї зими на Сумщині виявилось 8 січня, коли стовпчик термометру опустився до позначки мінус 25 градусів Цельсія. Зафіксували цей показник на метеостанції «Дружба», що розташована на півночі області, в Дружбівській громаді. Начальниця метеостанції Олена Євдокименко розповідає, що температурні рекорди тут фіксують досить часто, адже метеостанція «Дружба» розташована найпівнічніше не лише в Сумській області, а й всій лівобережній України.
Метеостанції «Дружба» у цьому році виповнюється 100 років з дня заснування. Із 1 вересня 1923 року. Вона саме північна точка лівобережної України. Ми спостерігаємо, є багаторічні дані, це все заноситься, і воно за кожен рік видно, як міняється клімат.
Олена Анатоліївна розповідає, що зараз на метеостанції працює 7 фахівців. Зібрані ними дані необхідні для складання прогнозів погоди.
Кожної метеостанції вони достовірні, важні. Ми от передаємо на Суми, ми передаємо погоду на Харків і на Київ. Ми передаємо також радіацію.
Агрометеоролог Тетяна Веретеннікова розповідає, що на метеостанції «Дружба» показники температури фіксуються з 1944 року. За час спостережень найхолоднішою була зима 1987 року.
87-го року сама мінімальна була мінус 35,1 по метеостанції «Дружба», яка зафіксована. А максимальна температура за місяць у січні була 7,7 градусів тепла у 2005 році. Це була максимальна температура. У лютому 11,9 у 2002 році була. У 2008 у лютому було 13,2 градусів тепла.
За словами пані Тетяни, 2022 рік виявився дуже вологим. Кількість опадів склала 1010 мм, тоді як попередні роки максимум 870. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.